От типовий приклад адміністративної будівлі радянської доби. І він дуже добре символізує стосунки між владою і громадянином. Тобто є така величезна махіна, потужна влада, яка нависає над громадянином, і він маленький нікчемний прохач, який тут під цією будівлею стоїть.
Змінити філософію цих взаємин має реформа надання адміністративних послуг, що втілюється в Україні, і саме вона має перетворити ці неприступні адміністрації на відкриті офіси для надання послуг, а чиновників-хабарників на усміхнених клерків.
Ну, звичайно, перебудувати вже цю будівлю, напевно, не вийде, тому поруч просто зараз в цю негоду навіть тривають будівельні роботи, і тут має виникнути сучасний відкритий офіс надання адміністративних послуг.
Більше про них говоримо сьогодні у програмі «Реформа». Українським піонером у сфері надання адміністративних послуг за принципом прозорого офісу стала Вінниця. Такий сервіс у вересні 2008-го запустив тоді ще міський голова Володимир Гройсман. В одному місці люди могли отримати більшість послуг, які надавали різні органи місцевої влади. А головне, таким чином знімалися корупційні ризики. У 2010-му ініціативу підтримав Івано-Франківськ. Роком пізніше ЦНАП відкрили у Луганську. Закон про адміністративні послуги, прийнятий у 2012 році, зробив створення центрів обов'язковим при районних держадміністраціях і виконавчих комітетах міст обласного значення. Право їх створювати отримали і решта населених пунктів, потрібно тільки рішення відповідної ради. Однак Міністерство юстиції, коли його очолював Олександр Лавринович, відмовлялося передавати грошові сервіси на місця. Ситуація змінилася у травні 2014-го, коли уряд своїм розпорядженням закріпив перелік послуг, які мають надаватися через ЦНАПи. У списку 52 послуги, в тому числі найпопулярніші – видача і заміна внутрішніх і закордонних паспортів, реєстрація місця проживання, транспортних засобів, нерухомості та земельних ділянок. Проте і досі далеко не всі ці послуги можна отримати у ЦНАПах. До прикладу, оформити закордонний паспорт можна тільки у двох центрах по всій Україні. Для вирішення цих питань потрібна добра воля таких органів, як Державна міграційна служба, або ж внесення змін до законодавства. У листопаді-грудні минулого року народні депутати ухвалили 4 закони, закріпивши за місцевими органами влади реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, реєстрацію прав на нерухоме майно, право доступу до державного земельного кадастру. Крім того, з квітня 2016 року місце проживання реєструватиме не міграційна служба, а місцева влада.
В Києві ЦНАПи, центри з надання адміністративних послуг, відкривають, як правило, на перших поверхах районних державних адміністрацій. Ось тут ми зараз в Святошинському районі біля такої адміністрації. Тут, до речі, ЦНАП відкрився зовсім недавно, лише 18 грудня, і дивіться, як тут зміщений сам акцент. Тобто велика вивіска пише, що це центр надання послуг, а не так, як раніше, серйозна табличка з районна державна адміністрація. Тобто вже не така репресивна влада, а влада, яка надає послуги. Ну і, звичайно, з ліквідацією районних державних адміністрацій центр надання адміністративних послуг тут залишиться, але він же буде працювати для територіальної громади, яка буде утворена на місці Святошинського району. Ну, а зараз зайдемо вже в сам ЦНАП і познайомимося з його керівництвом, а також з тим, як він функціонує. Це один з таких найгарніших ЦНАПів на зараз в Україні. 18 грудня тільки його відкрили, нове приміщення. Що тут є?
Значить, спочатку кожен громадянин, який заходить до нас в центр, потрапляє в першу чергу до нашої зони рецепції, на якій постійно працюють два адміністратори. Тут у нас відбувається попередня консультація. Тут же можна подивитися інформаційні картки. Як ви знаєте, на кожну послугу розроблені інформаційні та технологічні картки. Зразки заяв, інформаційні картки, все це відбувається тут в зоні рецепції. У нас є такий інформаційний кіоск, значить, за допомогою якого ми можемо ознайомитися з усіма видами послуг, які надаються в місті Києві. Можемо зайти в будь-який центр, наприклад, ось наш Святошинський.
Угу.
Можна здійснювати попередній запис на конкретну годину на прийом.
Ага.
Так само можемо заповнити анкету, тобто це оцінювання роботи.
Тобто ти з дому, наприклад, там зайшов, записався там на якусь годину, тобі сказали, прийшов на цю годину просто і...
Абсолютно вірно. І все. Не треба чекати, не потрібно, приходиш, показуєш, що от у мене.
Ну, зараз я і так не бачу, щоб були якісь великі черги, так завжди у вас?
Немає, у нас черг немає, практично завжди.
Взагалі. В кожному ЦНАПі має бути дитяча кімната, правильно?
За логікою має бути.
Ага.
У нас вона є. В даній кімнаті можна подивитися мультфільми, можна погратися на PlayStation, можна просто зайнятися, не знаю, якимись своїми справами, дітям посидіти в таких м'яких кріслах.
Вперше сюди прийшли і трошки здивовані були з дизайну. З дизайну і якось так по-європейському.
Сподобалось?
Ну, <laughs> 5 хвилин, але комфортно.
Ну, у вас черга не дуже довго, як ви тут?
Ну, я з батьками прийшли і буквально хвилин, мабуть, 10.
Швидко.
Тут у нас знаходиться основна операційна зала, де працюють, власне, адміністратори центру надання адміністративних послуг. Всі вони в нас універсальні, тобто всі послуги, які надаються через центр, приймає будь-який адміністратор.
Ага.
Кожен, хто викликає наступного клієнта, він його і обслуговує. Ви бачите?
Це люди з такою серйозною кваліфікацією, відповідно.
Обов'язково. Це люди всі, які мають, ну, там, мінімум одну вищу освіту. Ми постійно проводимо тренінги, відповідні навчання.
Як у вас враження? Ви вперше раз в ЦНАПі?
Враження прекрасне. Я мав нагоду відвідати інші установи при інших райдержадміністраціях. Ну, це не в порівняння з тим, що я сьогодні побачив тут. І взагалі прекрасне обслуговування, прекрасні дівчата, і тільки так вперед.
Скільки ви чекали сьогодні?
Я практично не чекав сьогодні.
Це є Ощадний банк.
Він спеціально відкритий для цього ЦНАПу?
Він відкритий в приміщенні адміністрації, в тому числі для обслуговування суб'єктів звернень, тобто наших заявників. Але це відділення працює як повноцінне відділення, ми можемо з вами сюди зайти.
Ага.
І паралельно з тим, як ви можете там здійснити якісь оплати для отримання адміністративної послуги, можна, наприклад, сплатити за комунальні послуги. Будь ласка, проходьте.
Клиент приходит, называет регистрация места проживания, або там за паспорт. Ему сразу у меня в среднем уходит на заполнение одной квитанции, это при котором уже клиент все называет, в среднем до 30 секунд, 28-32. То есть
Словом, вся ідея в тому, що люди, які приходять в ЦНАП, вони миттєво все можуть зробити, вони там 10 хвилин, вони не чекають.
Так. Вони не чекають, звичайно.
І їм не треба потім йти ще кудись в банк, тому що все поруч.
Вони мають можливість.
совершенно верно. Вот, допустим, мы сейчас говорим, потеряли вот паспорт или вот необходима нам регистрация места проживания. Вот. Мы все очень просто на самом деле. Вот у нас есть все, мы знаем реквизиты, то есть сотрудник, я их даже наизусть знаю реквизиты. Вот регистрация места проживания. Мы выбрали, все реквизиты по умолчанию уже подбиты. То есть просто здесь клиент нажимает фамилия, имя, отчество, которое ему нужно, сразу квитанция, и идет к сотруднику ЦНАП, и он уже все моментально все сделал.
Найбільша проблема в нас зараз от в цій всій реформі з міграційною службою, тому що по факту одночасно відбувається реформа запровадження ID-карток, і Державна міграційна служба сьогодні встановлює просто неадекватні вимоги до самих цих ID-карток і до обладнання, які дозволяють подавати заявки на картки і паспорти, і опрацьовувати їх. Є хороший прецедент, це як вирішити цю проблему. Тому що, наприклад, вартість обладнання, яке міграційна служба виставляє, це 300 тисяч гривень, комп'ютер, всякі ці парасольки, фотоапарати, плюс захищений канал зв'язку. І сам захищений канал зв'язку – це має бути виключно оптоволоконна лінія, що означає, треба багато часу, щоб провести ці всі канали до органів місцевого самоврядування.
Є простий вихід, який був знайдений рік тому, точніше півтора роки тому в Державному земельному агентстві. Ця структура, нагадаю, півтора роки тому вважалася однією з найкорупційніших в наданні адмінпослуг. Тобто люди не могли зареєструвати земельну ділянку чи отримати якийсь витяг. І рішення було дуже просте. Державне земельне агентство перевели із підпорядкування Мінагрополітики в сферу Мінрегіонбуду, тоді ним керував Володимир Гройсман. Він просто замінив керівників і сказав їм чітку команду: ви повинні працювати в ЦНАПах, хоч тушкою, хоч чучелом, але ви маєте бути там. І вони зайшли туди просто зі своїм обладнанням, своїми комп'ютерами. Вони здешевили теж вимоги в 100 разів по вартості свого обладнання, підключення. І сьогодні у 98% ЦНАПів є послуги Державного земельного агентства. Треба те ж саме зробити з міграційною службою. Треба їм пояснити, що окремий ЦНАП ДМС, як вони зараз тут розвивають сервісний паспорт, ще щось, це незручно. Так само МВС потрібно пояснити, що їхні сервісні центри пов'язані з транспортними засобами, те, що робить Ека Згуладзе, теж ідея приваблива, але неповноцінна, тому що по транспортних засобах доведеться десь знову в окреме місце ходити. Тобто людина далі буде бігати.
Ми говоримо і про закони, і про реформи, про роботу там різних відомств, міністерств, а впирається все в людський фактор, коли ми говоримо про небажання віддавати.
В цій реформі абсолютно все впирається в людський фактор. Ми вже це бачимо протягом багатьох років. Наприклад, в багатьох містах є хороші дуже центри надання адмінпослуг, в сусідніх містах цього немає. Це пов'язано з тим, що один мер зрозумів, що це треба зробити, а інший продовжує керувати містом так, як це було завжди. Йому зручно бути корисним для тих людей, які йому позвонять, прийдуть, попросять про послугу. Тобто він особисто хоче надавати послуги для ВІП-клієнтів, або інші системи там працюють збору якихось коштів. Тобто суб'єктивний фактор на місцевому рівні точно має роль, і так само він відіграє велику роль на центральному рівні. Бо зараз ключова роль це в міністрах. От який міністр зрозуміє, що треба віддати ці повноваження від державної структури, від міністерства на рівень органів місцевого самоврядування. Це є державницька позиція, тому що не можна побудувати щастя з Києва для нашої великої такої країни, як Україна, з великою кількістю населення. Треба віддати повноваження в громади, і хай мешканці конкретного міста до свого мера і до своїх депутатів звертаються з питанням, чому у нас там погана якість послуг і чому ви там щось не робите в цій сфері.
Прийшли подивитися, як тут у вас виглядає центр надання послуг.
Дуже радий, завжди відкриті до всіх відвідувачів.
Він такий зразковий, знаєте, напевно, досить дорого обійшовся, ні?
Ні, насправді дуже цікава ситуація полягає в тому, що нам виділили однакові кошти на всі райони, Але ми вирішили зробити його зразковим візитівкою нашого району, запросивши молодих дизайнерів і архітекторів українців, які ми запропонували на волонтерській основі, на безкоштовні розробити дизайн та виготовити всі унікальні елементи дизайну, які сьогодні ви тут бачите.
Так ви вклалися в ту суму, яка виділялася для всіх.
Саме так, ми вклалися в ту ж саму суму, навіть якщо на перерахунок на квадратний метр, у нас навіть інколи дешевше, ніж в інших районах було відкрито.
Після того, як буде проведена децентралізація, ми всі, думаю, цього чекаємо, буде можливість, щоб ті відрахування, які тут відбуваються, та вони йшли на бюджет саме міста. Знаєш, просто закордонні паспорти – це величезні гроші, скажімо, які, ну, от в Луцьку просто заробляють, наприклад, на цьому, там місцевий ЦНАП приносить 9, за минулий рік, 9 мільйонів чистого прибутку Луцьку.
Саме так, але поки що ця ідея обговорюється, нам в Києві немає рішення про те, щоб нам надавали можливість видавати закордонні паспорти. Ми тільки чекаємо на це, поки що у нас це тільки в перспективі в обговоренні.
Ну, ми тут продовжуємо ходити офісами ЦНАПу Святошинського. Що в нас тут?
Тут у нас сидять представники багатьох підрозділів. Значить, наприклад, представник Державної виконавчої служби, представник санепідслужби, представник відділу державної реєстрації актів цивільного стану, відділу державної реєстрації речових прав на нерухоме майно і також пожежник.
Тобто, якщо мені потрібно, наприклад, там якісь там оформити приватизаційні папери, або, скажімо, мені треба, не знаю, там зареєструвати шлюб якийсь, або навпаки, наприклад, розлучення, то мені не треба йти, наприклад, в РАЦС, я просто підходжу до вас, та? Правильно?
Правильно.
І у вас це все можна зробити тут же?
Тут ми надаємо тільки консультації поки що.
А так все одно доведеться йти в РАЦС.
Звичайно.
Так довго буде?
Ні, ви тут получите консультації вже з повним пакетом документів, звернетеся до відділу РАЦ, і вам нададуть все дуже швидко.
Добре, дякую вам. Юля, але чи не було б, власне, в вашій концепції краще, щоб тут можна було зробити в тому числі, наприклад, ті послуги?
Насправді на майбутнє все це планується, проте є проблема законодавча і забезпечення. Наприклад, там гербові книги, наявність однієї печатки в відділі державної реєстрації актів цивільного стану, там право підпису начальника і заступника. Тобто на даній стадії, я знаю, що Головне територіальне управління юстиції цими питаннями займається для того, щоб можна було всі ці процедурні моменти організувати так, щоб можна було частково послуги надавати і тут.
Ну, все-таки вирішила вас запитати, що ж буде, якщо вас, ну, якби скоротять, виходить, якщо передадуть от ваші повноваження ЦНАПу? Сьогодні ви тут Мін'юст представляєте?
Ну, можливо, підемо працювати у центр надання адмінпослуг, якщо нас тут запросять.
Ну, я так зрозумів, що буде конкурс.
Будемо вас пробувати йти на конкурс.
Будуть пробувати. Ну, добре, окей, тоді вам успіхів.
Дякую.
Дуже хотілося глянути просто в кабінет керівника ЦНАПу Юлії, вона не дуже хоче його показувати. Ну, я знаю чому.
Дуже хочу.
Там, напевно, щось шикарне таке, персидські килими і...
Будь ласка, проходьте.
Ото воно?
До шпілунів. Бачите? З вашими речами, до речі.
Дуже скромне. Дуже скромне приміщення. Так, насправді ми там були вже. Народний депутат Мустафа Найєм займається впровадженням, координує впровадження ЦНАПів, зокрема на Донбасі, на українських територіях. Мустафа, з якими проблемами стикаються саме впроваджуючи ЦНАПи в цих регіонах? І чи вони можна їх вважати такими, що є спільні для всієї України?
ЦНАПи – це дуже-дуже передова реформа. Це реально одна з найбільш яскравих кроків, які ми можемо зробити під час цього парламенту і взагалі за ці роки. Чому? Це те, що наближає людей до держави, і те, що фактично реально робить те, про що ми говорили дуже багато років. Але є дуже велика проблема. Проблема полягає в тому, що з-за того, що законодавчо це не врегульовано, люди не розуміють, як відбувається. Тобто є фактично наказ створити ЦНАП. А далі в країні відбувається клондайк. Кожна область, кожен ЦНАП самостійно, якимось дивним чином, або як воно може, домовляється з центральним органом влади про отримання цих послуг. Хтось домовився про одне, хтось про інше. Ну, це взагалі дивно. Якщо ви поїдете по країні, у нас є області, в яких Державна міграційна служба надає послуги, а є ЦНАПи, в яких не надає послуги.
Волинь, наприклад. Так.
Луцьк, так. Або Івано-Франківськ, або той же Одеський ЦНАП. Так? Ну, тобто десь є, десь нема. І це виглядає так. Тобто ми замість того, щоб зробити уніфіковану історію, ми зараз знаходимося в такому феодальному такому віці. То коли ти приїжджаєш в якусь область, вони кажуть, а ми домовились про таку послугу, у нас буде таке. Що значить домовились? Як домовились? Є ж закон. Друге питання, яке дуже важливе про ЦНАПи. Згідно законодавства, як тільки відкривається ЦНАП, державні органи влади і департаменти місцевих органів влади не мають права надавати послуги далі. Чому? Тому що це відкривається друге вікно і немає сенсу. Навіщо давати послуги, якщо ми зробимо це в одне місце? Але в багатьох областях ЦНАПи, які відкриті зараз, працюють паралельно з тими органами влади.
Взагалі, в чому інтерес, чому не хочуть передавати свої ці повноваження, зокрема міграційна служба? Там, я так розумію, що йдеться в тому числі про великі гроші достатньо.
Ну, дивіться, треба бути відвертим. Перше, це гроші. Дуже великі гроші.
Це сотні мільйонів на рік.
Так. По-перше, тому що це стосується обслуговування цих реєстрів, і зрозуміло, що міграційна служба не хоче втрачати такі просто потоки. Так? Справа в тому, що більше 60% звернень громадян, не кількість послуг, а звернень громадян за послугами в державні органи або в місцеві органи, це послуги, які стосуються міграційних послуг. Тобто це видача або обмін паспорта громадянина, це видача проїзного документу для дитини, заміна паспорту, місце проживання особи і так далі. Деяка кількість цих послуг, наприклад, те, що стосується реєстрації місця проживання особи, зняття з реєстрації місця особи, це вже передано на місцеві органи.
Але більшість послуг все ж таки залишається в міграційній службі. В чому проблема? Проблема полягає в тому, що ця структура поки що не децентралізована. Це означає, що в них є їхні структури, є по всій країні, вони вертикально підпорядковані, і вони фізично не можуть, в них немає законодавчої бази для передачі своїх послуг до центрів надання адміністративних послуг. І що виходить, що ми відкриваємо ЦНАП в будь-якому регіоні, але більшість звернень йде не в те єдине вікно, а десь поруч, де знаходиться представництво міграційної служби. Третя проблема полягає в тому, що ви в будь-якому місці в країні, або в місті, або в селі, або там, я не знаю, територіальному об'єднанні не зможете знайти ЦНАП. Ви не знаєте, як він виглядає. В нас він не уніфікований. Це не як така аптека, да, там, де бачиш, це ЦНАП. Інформаційної кампанії в країні немає. І ще одна дуже велика проблема, про яку ми зараз це треба теж підняти. Ми створюємо ЦНАП, і весь тягар обслуговування ЦНАПу лягає на місцевий бюджет. Що ми зараз придумали? Є дві історії. Перше, перерозподілити. Тобто, от якщо ЦНАП заробляє, ну, умовно, заробляє там оборот, да, 100 гривень, 70 гривень з усього, що надходить, іде в ті органи, які надають послуги, або в державний бюджет, і 30 гривень іде на місцевий бюджет, конкретно на ЦНАП, на обслуговування ЦНАПу. Це зарплати і це обслуговування персоналу. Чому це важливо? Зрозумійте, людина, яка працювала в ЖЕКі, вона отримала тисячі, там, 2 тисячі гривень, вона тому так і обслуговувала людей. Якщо ми хочемо підняти рівень обслуговування, ми не можемо платити цій людині 2 тисячі гривень. Маємо платити 3, 4, 5, 6 тисяч. І 6 тисяч гривень або 5 тисяч гривень на місцях – це дуже великі гроші. І тоді ця людина буде давати інший рівень послуг. Це головне, що ми хочемо зробити. І ще один момент. Наприклад, я приходжу в ЦНАП і хочу отримати якусь послугу. Вона коштує 100 гривень. А я хочу її отримати швидше. Ми ж розуміємо, що зараз це відбувається всюди. Ти платиш або офіційно, або неофіційно. Коли, наприклад, закордонний паспорт робиш, ти офіційно платиш. Коли ти там десь йдеш права, ти можеш неофіційно заплатити. Чому б це не вшити в послугу? Щоб місцевий ЦНАП каже, якщо ви хочете зробити за тиждень, це така надбавка. За 2 тижні така надбавка, на 3 тижні така надбавка. За день це буде там 1000 гривень коштувати. І ці гроші, які вони отримують, це теж їхні послуги, їхня робота. Вони мають перерозподіляти між собою і центральним органом влади, який надає цю послугу. Це нормально. Ми тоді ЦНАП робимо дійсно, він буде не те, що окуповуватись, він буде сам себе фінансувати завдяки тому, що буде підвищувати свою кваліфікацію. Цього поки що немає. Ми цей законопроект підготували. Я сподіваюся, що ми його вже дуже швидко приймемо.
В Німеччині центри з надання адміністративних послуг називаються універсамами послуг. Паралель із магазином тут не випадкова. В основу реформи 1990 року із перетворення органів влади на заклади з надання послуг був покладений принцип One Stop Shop, тобто можливість в одному місці оплатити всі необхідні послуги. За взірець взяли модель сусідніх Нідерландів, де універсам є візитівкою місцевої адміністрації. Його діяльність і навіть зовнішній вигляд впливає на імідж влади, адже за статистикою 80% контактів адміністрації громадян відбуваються саме тут. Німці не приймали окремих законів, які регулюють діяльність універсамів, тому в різних регіонах країни вони можуть виглядати по-різному. Кожен окремий муніципалітет сам вирішує, який перелік послуг буде надавати місцевий універсам. Зазвичай йдеться про найпопулярніші та швидкі сервіси, які стосуються паспортного обліку, видачі та перереєстрації податкових карток тощо. Але часто універсами надають значно ширшу допомогу. Тут можна зареєструвати все – від домашнього собаки до нового авто, подати заявку на отримання грошової допомоги, сплатити штраф, купити квитки на виставу, отримати водійські права і навіть запастися мішками для сортування сміття. Крім того, універсами послуг часто використовуються як інформаційні центри для туристів і навіть простір для проведення культурних заходів. Винятком є дозволи на будівництво і реєстрація актів цивільного стану. Ці послуги не надаються універсамами через особливості місцевого законодавства. Кожен універсам має розподіл на фронт і бек-офіси. Фронт-офіс приймає громадян. У бек-офісі опрацьовуються вже подані заявки. Кожен працівник універсаму повинен і сам бути універсальним клерком, вміти працювати почергово і з людьми, і з документами. Його другою ознакою має бути стресостійкість та обов'язково привітність до клієнтів. Тож бажаємо вам ніколи не стояти у чергах, а всі послуги отримувати швидко та якісно.
Це була програма «Реформа». Побачимося наступного тижня.